Сьогодні маємо неділю по воздвиженні. Сьогодні Євангеліє про Хрест. Коли хто хоче йти за мною, каже Ісус, нехай зречеться себе, самого з мене себе свій хрест йде слідом за мною. Ми не раз чуємо в житті, знаєте кажуть, такий мій хрест. Ми часом свої терпіння ідентифікуємо із Христом. То є наш хрест. То є наш тягар, то є наше відкуплення. І хто хоче йти, каже Ісус, беріть на себе свій хрест, бо ми дуже любимо носити чужі хрести. Христос каже, беріть на себе свій хрест. ідіть за мною. ідіть за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Як так? Я хочу спасти, і я її загублю. А хто погубить свою душу, мене радить і Євангелія, то її спасе. Ага. Якщо я буду сприймати слово, хто хоче спасти свою душу, про що ми говоримо? Про душу людську, так. Але у Святому Письмі часто вживається це поняття як життя. Душа, в принципі, то є життя. І тут Господь каже, якщо хтось хоче спасти своє життя, то його погубить, а хто заради мене і Євангеліє, то його спасе. Дивіться, душа є вічна, її вбити неможливо. То як говорить Господь, що коли хоче хтось спасти свою душу, то її погубить. Як можна її погубити? Її можна загубити для Бога. Вона не умре, але жити буде не в Бозі. А все, що поза Богом, то пекло. Ми часом кажемо, Господи, а де тут то пекло є? А на що Ти його створив? А на що воно там потрібне? Якщо ти так любиш людину, нащо ти створив пекло? Так пекло це не місце, щоб ви розуміли, яке Бог створив, знаєте, як мусорка для сміття. Пекло це стан. Це не місце, це стан душі, це стан твого життя, в якому ти перебуваєш. І коли Господь Бог каже, хто погубить душу свою ради мене і Євангеліє, ради мене і доброї новини, і доброї звістки, то її знайде. Знаєте, людина як подорожній, яка подорожує від одного місця до другого. І та подорож, від тої подорожі залежить її життя. І якщо вона дійде до кінечної точки, слава Богу, не заблудила. І життя своє, як я можу зберегти? Коли я буду жити заповідями Господніми, душа моя після смерті попадає в місце там, де Господь Бог. Я її знайду, я її не загублю. А якщо без Ісуса Христа, без Бога, то Кінець Твого життя буде в пеклі. Куди ти сам себе приведеш? Ми дуже любимо, знаєте, свою відповідальність перекласти на когось. Господи, за що Ти мене караєш? Боже, чому ти мене так мучиш? Боже, за що я то все так терплю? За чиї гріхи, Господи? Кожна людина несе свій хрест. Але як вона вже взяла свій хрест, то вона вже йде до Бога. Бо хрест, якщо ти розумієш, це твоє терпіння, це є хрест Христовий, який ми маємо воздвиження, який є викладений в церкві, ми йдемо його цілувати. Хрест Христовий, це є тим маяком. Знаєте, як в морі, моряки пливуть і бачать маяк, о там земля, і той маяк, ми маємо проплисти отак, вот не плисти до нього, бо там скали би не розветься, а ми, маємо, ми знаємо, як треба плисти, бо ми бачимо маяк. Хрест для християн це теж маяк. Коли ми беремо свій хрест, Він вже нас притягує до себе, до Христа Христового. І ми вже подорожуємо в тому напрямку, як до маяка, як до місця спасіння. Якщо ти не береш хрест і не йдеш за Христом, ти блудишся. Як ті моряки в морі, які не мають орієнтиру, не мають маяка, компас загубили, і вони плинуть, не знають куди. Кінець тої дороги простий. Або запливають відкрите море і не мають їсти пити, там вмирають, або плинуть до, до, до берегів і, не бачачи ніяких камінів, нічого, розбиваються і все рівно. Їх чекає смерть. Хрест Христовий це є та річ, яка є нелегка. Хрест ніколи не є легкий, він є тяжким. І кажемо, Господи Боже, забери від мене цей хрест. Так не кажіть. Господи Боже, дай мені сили Його нести. Бо без Христа, розумієте, як виглядає то без Христа? От представте собі, що йдуть там якісь любителі таких острих відчуттів, йдуть в гори і з собою вони беруть все в той рюкзак, так, складають там. І їць, і їду, і навіть посуд, з чого вони будуть їсти, і сірники, і, і балончик з газом, і, і лямпочки, і фонарики, всякі, свічки, все, що можеш, вони складають. Спальні мішки, все вони складають той рюкзак і йдуть у гори. А представте собі, що і цей, і цей рюкзак не легкий. А представте собі, що буде йшли по дорозі, і потім. Прийшли кажуть, а щось він тяжкий? кину його, та не треба, він дуже тяжкий. І піду я собі без нічого. Розумієте як? Так само і ми, коли беремо, несемо хрест, а потім на півдора Господи, щось мені так тяжко, за що ти мене так караєш? Боже, ти я такий цей. Я не буду нести Бог каже, що нема питань. Та як тому туристові, що викинув свій рюкзак? Прийде ніч в горах. Ліс, дикі звірі кругом, їсти нема що, все. і що ти будеш там? Як будеш себе рятувати? Але біда, що коли ми скидаємо хрест, ми не зразу відчуваємо те, як той турист, так, без, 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 без свого рюкзака. Ми коли скидаємо хрест, ми такий стаємо тоді. Та слухай, то нам взагалі хорошо. Свобода! Нагрузки нема, Постити не треба, до церкви ходити не треба. Заповіді Божі виконувати не треба. Бо тому що для чого? Вони мене обмежують, вони мені тяг, тягар, я, я, я не хочу. Вроді би навіть і добре. Стає легше. Тому не просіть полегшення життя, а просіть, Господи, Боже, дай мені сили, щоб той хрест, який я взяв на себе, щоб я його доніс. Господи, дай мені мудрості. Що по дорозі я подорожував, і я бачив, де твій хрест, Господи, а як я можу його знайти? Та тільки в церкві, діти мої. Тільки в церкві. Церква це той корабель спасення, та є той ковчег, на якому Господь Бог хоче врятувати вибраних. І дійсно, приходимо в неділю до церкви, і ми не бачимо, знаєте, що нема де стати. Хоча сьогодні, дорогі мої, в часі війни неділеньку мають до церкви йти всі, навіть ті, які вже 10 років до церкви не ходять або більше. Бо тому що війна на вулиці, і в цей час ми маємо йти всі до церкви, помолитися за наших воїнів, згадати наших загинувших, сказати, Господи Боже. Якщо церква для мене є ковчег для вибраних, тих, які хочуть спасіння, то я хочу Господи тобі засвідчити, що в часі війни кругом, як небезпека, як, бур, як бурхливе море, де я можу загинути. Я хочу прийти в неділю до церкви, щоб тобі Боже показати. Я хочу бути на твоїм ковчезі спасіння у твоїм ковчезі, де ти зібрав вибраних. Знаєте, коли Коли Ной будував ковчег, там тварин було більше як людей. Людей була одна родина. Я сьогодні дивлюся не раз, що ми за тварин, знаєте, вже більше переживаємо як за людей. Я знаю про готелі для псів. Я знаю знаєте, лікаря, який нашому котові робив операцію. Та ми так переживаємо за тих котів, за псів, за всього і так жорстоко відносимося один до одного. Люди дорегенькі, що з вами сталося? Може, пора прийти у той ковчег спасіння до церкви і сказати: Господи, та я в часі війни, та кругом це життя як бурхливе море. Ніхто не знає, чи дочекає завтрашнього дня, літають ракети, шахеди, все кругом небезпека. Господи, я хочу бути спасеним. І це треба засвідчити як? Та прийди до церкви. Прийдіть до церкви. І всі, що мене дивляться в Ютубі, молодці. Але в неділеньку йдіть до церкви, до любої церкви, яку видите. Незважаючи, бачите, Хрест стоїть на церкві. Йдіть туди і засвідчить Богові, що ви хочете бути в ковчезі спасіння. Просто прийди. Бог за тебе вже все зробив. Христос нас, без нас відкупив на христі, але спасти нас без нас Він не може. Він хоче, щоб людина показала. Що я хочу не спасти свою душу, життя своє спасти, і сидіти в неділю у підвалі, а в неділеньку прийти до церкви, хто своє життя зараді мене і зараді Івангія, то його спасе. Ви переживаєте, що у вас по дорозі до церкви бомба впаде, чи що переживаєте? Прийдіть, прийдіть до храму Божого. І каже Господь, хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим Родом Перелюбним і Грішним. Я думав довго над цим питанням, що він має на увазі, ну що значить соромиться? Та ніхто тебе, Господи, не соромиться. Але я звернув увагу, що на те, що, що скажуть люди. Ми так реагуємо, та ну, та ні, ні, та ні. та люди що скажуть, як я так піду, та як я так одінуся. Та що люди скажуть, то ми людей і осуду людського боїмося більше як осуду Божого. Ви чуєте? Ви не переживаєте, що Христос скаже вам, як? Ти не молишся? Як? Ти не ходиш до церкви? А, то нічого. А от люди що скажуть? Що я не так у удіти або не так виглядаю, або не так поводжуся, то це нас лякає. І Христос іменно про це говорить. Що ми маємося бояти більше того, що скаже Ісус Христос про мене, а не то, що скажуть люди. Ви маєте казати, мені все одно, що про мене скаже, мій сусід. мені все одно, що про мене скаже мій начальник. Мені все одно, що про мене скаже священник, та мені навіть все одно, що про мене скаже Папа Римський. Але мені має бути не все рівно, що про мене скаже Ісус. Подумайте над тим, як ми станемо перед Богом, а Христос чітко каже, Бо хто буде соромитися мене перед цим родом перелюбним і грішним. А ті, що роблять зауваження, вони якраз є, ну не дуже святими, м'яко кажучи. А часом, а часом така підлота, аж страшно. І ось вони роблять зауваження, як правило, нормальним людям. Бо тому що не можуть досягнути того рівня, що вони, або завідують. Або хотіли би, щоб їх так поважали по-особливому, а то нема. А когось поважають. І тоді треба того, ту людину принизити. Отак От є. Часом це є велика підлота, яка робить вас зауваження, яка не дає можливість вам відчувати себе свобідними, щасливими. Бо я не думаю, що нормальні люди будуть очорнювати один одного. Так же чи ні, як правило, це паскудники. І ми боїмося осуду паскудників більше, як осуду Ісуса Христа. А чи буде мене Ісус судити, чи буде Він мене осуджувати і принижувати? Ні. Він хоче, щоб я був щасливий. Отож, будьте щасливі. Візьміть свій хрест на себе і йдіть сміло за Христом. Просіть у Бога сили і помочі, щоб поміг мені нести мій хрест. І не встидайтеся Бога. Будьте з ним. Слухайте більше не то, що люди скажуть, а те, що Бог мені скаже, бо це для мене важне. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.